Заборгованість цього будинку перед теплоенерго за теплову енергію складає 315 тисяч на сьогоднішній день. Тобто заборгованість є максимальна. Рівень розрахунків в цьому будинку катастрофічний. Тобто власники цього гуртожитку абсолютно не сплачують за теплову енергію.
Гуртожиток відключений не лише від тепла. Півроку тому тут зникла і гаряча вода.
З початку року по гарячій воді відключений цей даний споживач в середині будинку і стоять, він опломбований.
Мешканці гуртожитку нічого не знали про відключення, однак здивовані не були.
Це неодноразово нам вже вимикали, коли було холодно зимою. Потім почала вимикатися електроенергія, тому що всі включають калорифери, з хворими дітьми, весь час діти зимою хворі. Це звичайний в нас стан речей.
При цьому більшість мешканців будинку кажуть, що платять за рахунками справно.
Ми платимо нормально все. Вчасно платимо <laughs> наш блок.
І кожний місяць ви сплачуєте комунальні послуги?
Так.
І у вас боргів немає?
Ні, в мене лічно немає. І в сусідів теж немає.
Працівники гуртожитку також здивовані відключенням.
Давайте так, якщо тут, наприклад, живе 600 людей, да, маємо 100 з чимось квартир, грубо кажучи, це, і список боржників в тебе, наприклад, висить 40 чоловік, то ясно, що більшість має платити.
Від тепла відключили і комерційні структури, розташовані на першому поверсі. Підприємці кажуть, що теж платять вчасно.
Вже на протязі 3,5 років я орендую Львів автокомплектації. В мене боргу по оплаті тепла не було і немає.
Двері адміністрації гуртожитку виявились зачиненими. Керівництво підприємства «Львів автокомплектація» пояснити, чому люди, що платять за тепло, його не матимуть, відмовилось.
Коментар давати ми не будемо.
Я зрозумів, але звідки виникли борги? Адже мешканці стверджують, що вони справно сплачують.
Кажу, коментар наше підприємство давати не будемо. Ми готові розмовляти з теплоенерго, сідати за стіл переговорів чи в них, чи в нас.
Будинок під'єднають до тепломережі за умови, якщо власник гуртожитку погасить борг до старту опалювального сезону, тобто 15 жовтня. Тим часом у відомстві «Львів автокомплектації» перебуває ще один гуртожиток, який у черзі на відключення. Там борг за тепло сягає 234 тисяч гривень. Любомир Ференц, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.